Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні ми продовжуємо велику тему, яка назріла ще минулого тижня. Вона пов'язана з перестановками, які відбуваються в уряді Республіки Молдови. Сьогодні ми детальніше зупинимось на кандидаті на відповідну посаду. Це Дорін Речан. Зрозуміємо, які в нього є якості як майбутнього прем'єр-міністра в контексті управління Республікою Молдови, і з'ясуємо, які ж, в принципі, наслідки це може привнести для самої Молдавської Республіки. Отже, давайте ми почнемо з того, що уже в понеділок було заявлено про те, що Дорін Речан може обійняти посаду прем'єр-міністра Республіки Молдова. Відповідне звернення Речан здійснить в четвер до парламенту Молдови для того, щоб отримати так званий вотум довіри. Для цього потрібно набрати п'ятдесят один п'ятдесят два голоса. А я нагадую, що станом на зараз в парламенті Молдови сформована більшість у вигляді монобільшості, яка, яку контролює політична партія «Дія і солідарність». І, в принципі, ніяких проблем не має виникати з призначенням Речана на цю посаду. Тобто фракція П Д С вже зазначила, що таку кандидатуру буде підтримувати після консультацій, які були проведені з Речаном, і після того, як цю кандидатуру внесла і затвердила Майя Санду, президентка Республіки Молдова. Загалом, про що говорить Дорін Речан? Це про те, що серед пріоритетів його політики буде покращення економіки, укріплення місцевої автономії, ріст інвестицій, збільшення робочих місць і заробітних плат. Тому що виникала деяка думка, і вона також мала місце, що Доріна Речана призначають на відповідну посаду так, з ціллю зміцнення безпеки, особливо після того, коли Молдова отримала розвіддані, за якими від України вони їх отримали, за якими у Молдові фактично Росія готувала державний переворот для того, щоб силовим шляхом змінити владу, яка зараз є в офіційному Кишиніві, на проросійську владу. Тут є також певне зерно правди, оскільки Дорін Речан, якщо подивитись його біографію, так, він працював на посаді міністра внутрішніх справ. Це було з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тодішнім прем'єр-міністром був Павел Філіп, після нього ще була одна людина. І під час оцих двох прем'єр-міністрів якраз Речан і займав посаду ем ве ес Республіки Молдова. Тому, в принципі, він має розумітися у безпекових процесах, які відбуваються в Молдові. Також, нагадую, він займав посаду секретаря Вищої ради безпеки і радника глави держави Майя Санду у відповідній сфері, саме у сфері безпеки. Але чому тут іде дотичність безпекової сфери, так і економічної сфери? Тому що якщо ще процитувати біографію Речана, то варто зазначити, що він закінчував Академію економічних досліджень за фахом міжнародного бізнесу і працював в дуже значних міжнародних проектах і проектах, які є в Республіці Молдова саме у бізнес-сфері. Тобто, в принципі, з економічним питанням він також досить знайомий, як і з безпековим питанням. Тому ось таке призначення буде прийняте, я думаю, з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що Дорін Речан стане прем'єр-міністром Республіки Молдова в четвер, і вже після того він і має представити свою програму уряду і вже далі функціонувати в межах глави уряду. Тобто, що загалом говорили фракції «Дія» і «Солідарність»? Що сама зміна уряду вже стояла на порядку денному. Ви ж пам'ятаєте, і про це я, до речі, говорив у попередньому своєму відеоматеріалу, коли ми розбирали відставку уряду Наталії Гаврилиці, що до неї виникали питання ще у кінці дві тисячі двадцять другого року. Тобто вже з громадськістю стояло питання про можливу заміну цього уряду. Не російська ракета, яка пролетіла над Молдовою, стала причиною зміни уряду Наталії Гаврилицю, а те, що ті виклики, які були, незважаючи, що вони з ними впорались, але показники все одно були недостатні для того, щоб задовільнити суспільні потреби людей, які проживають у Молдові. Тому що дуже були значні, знову ж таки, які обіцянки дані, так і взяті високі пріоритети. Звичайно, високі пріоритети і високі реформи, їх реалізувати неможливо за такий короткий час, під час якого Наталія Гаврилицю була прем'єр-міністром за півтора року. Тобто це відмітили і, до речі, генеральний секретар партії «Дія Солідарність» Артмія, він також про це заговорив, що зміни планувалися ще давно. Просто так співпало, що ці економічні чинники і е, безпека, яка зараз стала на порядку денному, вони просто з'єдналися і таким чином призвели до такої кадрової ротації у Республіці Молдова. Тому ми будемо слідкувати за новим урядом у Республіці Молдова, як він буде працювати і наскільки він зможе ефективно впоратися з тими проблемами, які є. Основна ж проблема, я нагадую, це високі ціни на енергоносії і, в принципі, незадовільні дії влади стосовно допомоги у таких високих платіжках для осіб, які, до прикладу, не можуть там мати якусь високу заробітну плату. Я в першу чергу маю на увазі людей, які знаходяться на пенсії. Тобто цю проблему все ж таки не вдалося їм до кінця вирішити. Чи зможе, до прикладу, це вирішити Дорін Речан, ми знову ж таки прослідкуємо. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідної теми. Закликаю вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, його коментувати, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримування оперативної інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!